Сергій Майстренко – волонтер, який разом з ще одним автомайстром відремонтували близько 4 десятків машин для ЗСУ. Зараз працюють над автівками для 57-ї та 46-ї бригад, які придбали волонтери координаційного центру. Переважно що ремонтуєте? З чим найчастіше?
Ну, ходова, мотори, двигателя робимо. Ну,
А ось ця машина, яка наразі у вас.
зараз ми хотіли поміняти сцеплення, а тут, оказується, провернуло вкладиші корінні. Що ще можна сказати, додати? Ну, тут ще масла таке міняти треба по шрузи.
Найбільш дороговартісна деталь яка?
Сцеплення. Сцеплення. Більше 30 тисяч стоїть сцеплення. Точно я не знаю суму його.
Це вже п'ята та шоста машини, яку з Чехії привозить постійний друг волонтерів Євген Озірний. Зараз у транспорті перевіряють робочу частину, ходову та електрику, адже автівка повинна працювати відмінно. Після фарбування машини поїдуть під Бахмут.
Ми домовились так, що якусь частину заплатили, Женя приганяє автівки, ми дозбираємо, тому що ми не маємо такої можливості, не розполагаємо зразу такою величезною сумою коштів, щоб розрахуватися. Тому люди довіряють, і ми вже домовилися, вже налагодили механізм, як це буде робити, і працюємо саме так. Автівки приїхали, робиться СТО, хлопці ось золоті, просто хлопці, руки золоті, душі золоті, тому що вони беруть, ми купляємо тільки ті запчастини, які треба замінити, бо це важливо, і хлопці дуже відповідально ставляться до своєї роботи.
3200 та 3400 євро – це вартість кожної з машин. До кінця тижня треба закрити борг у сумі 1700 євро. Але перед волонтерами стоїть ще одне надскладне завдання – знайти олександрійським військовим важкі машини типу МАЗ та «Урал», які поїдуть на Херсонщину.
Треба для того, щоб перевозити зушку, а вона дуже важка, і для того, щоб хлопці могли берегти техніку, берегти своє життя, їм треба такий транспорт, щоб вони могли виїхати в поле, відпрацювати, причепити і швиденько зміняти позиції. Тому ми просимо всіх олександрійців, у кого, може, є десь інформація, що продається такого типу техніка, автомобіль, машина, чи хто знає, де її можна купити. Будь ласка, інформація і репости, і теж вони важливі, і нам треба знайти ту машину, ну, і почати збирати гроші.
На автівках з Чехії, які поїдуть під Бахмут, працюватимуть аеророзвідка та артилерія. Ірина Кабанова дякує кожному за підтримку і благає продовжувати робити донати, адже потреб, які не закриті, дуже багато.
Я хочу подякувати кожному. Це і мешканцям Чехії, які скидували гроші, Кожен потрошку на ці автівки. Це мешканці Німеччини, які зараз виїхали і вимушені мешкати в Німеччині. Вони теж по 100, по 50 євро додали. Мешканцям нашого міста, мешканцям інших держав, які читають наші дописи і потрошку нам допомагають. Я хочу подякувати кожній людині за донат, вклонитися низько, тому що без допомоги цих людей ми не змогли б нічого зробити.